Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і у нас з'являється нова рубрика під назвою Terraria на версії один точка два точка чотири точка один. Оце так версія. Тож ми починаємо. Опа, зразу музичка заграла. Добре. Можливо, якийсь баг стався. Так, е, і створимо свого героя. Так, е, зачіска, яка би то була прикольненька. Е, надіюся, мене добре чути, тому що я вже не знімаю через Fraps, я знімаю через, зараз пробую через Bandicam. Таку зачіску. Так, м, скін, тобто зо- колір, е, ось такий вот би добре був. Так. І одяг. Ну, одяг візьмемо такий вот. Отакий вот прикольненький. Темно-червоний сильно. А тут а, синій і чорний такий вот. Во, прикольно. А тут а, коричневі штани. Ну, шкари не треба міняти. Ні, в нас буде чоловік. Е, рівень складності софткор. Тобто ми лише будемо гроші тратити, коли вмирати. Ну, нік наш, Mr 0ne. Е, вибираємо, починаємо. Потім створюємо світ великий під назвою Л П е, Terraria. Во. Створюємо. Так, ну доки світ створюється, треба чекати. На жаль. Тому що він чуть-чуть довго створюється. Ну, як я вже казав, це перша зйомка через Bandicam. Якщо мене погано чути або ще щось, пишіть в коментарях. Та? Не забувайте підписуватися. Це ніколи не забувайте. Подивилися відео, підписалися. Так все буде добре. Ну, і ставте лайки. Ну, кому подобається, ставте лайки, кому не подобається, будь ласка, не ставте дізлайки тоді. Так. Створилися в нас вже джунглі. Згенерувалися. І щось на них залагало. Е, працюй. Не поняв. Що то таке? Як це розуміти? Terraria і без джунглів це не Terraria. О, гриби. О, ні, не гриби, а грибний світ. Нижній світ. Ого, як він довго створюється. Йо. О, розігнався.
Так. Оце так розгін пішов. Спочатку так погано, погано. Опа, злий світ. Да, це було переконливо, особливо звучало злий світ. Terraria — це весь злий світ. <laughs> Все, що в Terraria, це зло. Пінгвіни — це зло, все зло. Ну, я б хотів якогось там е- питомця вибити собі потім. На прикладі собаку. Коли ми вже накачаємося і будемо йти на босів. І в новий рік в нас е, випадають подарочки. Ну, в Terraria теж є новий рік. Ну і коли то станеться, може випасти нам або собака, або ще якийсь, або пінгвін. Ну, прикольна штука. Ну, я пам'ятаю, на початку самому давали стартові речі, топор, кірку і меч. Ні, не меч, а клинок. І давали моркву, щоб ти міг приручити собі... Е, бобра, хотів сказати, зайця. Бобра приручити морквою, це ж так геніально. Во, зберігся світ і тепер заходимо. Ну, я цю ігру вже грав. Ну, її, ну, до того ж можна і в Стімі за п'ять чи шість доларів. А що тут таке? Живність! Так, йдемо. Е, йдемо, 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 йдемо. Сундук! Я бачу сундук. Прориваємося до нього. Ні-ні-ні, треба... Це що таке? Ха! Це стрикоза. Е. Ні, посправді, прикольно. Весь світ Terraria. Народ, ви вірите в це? Нам на самому початку попалася така прикольна штука, завдяки якій ми можемо плавати. Це ж вообще прикольно. На самісінькому початку тільки прийшли, а в нас вже реліквія попалася нам. Вона попадається в морі, а нам попалася тут. А може поблизу в нас море, а? Це теж би було прикольно. Так, бутилочки. Це от приховаємо, щоб ми не бачили цього вот. Йдемо.
Вбиваємо слайма, тому що слайми це зло. Ну, як я казав до того, все в Terraria це зло. Так, робимо так от, щоб водогінну систему, щоб вся вода стекла, а то коли все в воді, погано рухатися, незри... незручно. Незручно. Да. Капець, я висловлююсь. Так, ну блін, ну зіграти в Terraria це просто пробивається ностальгія в мене. Ну і можливо через це я плутаюся в словах. Ох, ніфіга собі, які дерева тут. Ось. Я можу поспорити, десь буде тридцять е, деревини і тридцять п'ять, як я і думав. Да, оце так дерева нам попалися. Все, в нас вже є багато чуток ресурсів. Ну, підемо поки що. Сонце поки що посерединці. Тут в нас Альпи. Ну, зимовий біом, точніше. Блін, зараз ми так повільно рухаємося, потім ми накачаємося. У нас буде така жорстка швидкість, що це просто. Ми потім просто будемо йти в розгін. Так. Ну, попри те, що в нас не тратяться ресурси. Ну, не в тому значенні, що не тратяться, лише гроші тратяться. Ну, на сам початок грошей дуже і не треба. Ні, ну вартувало би дві золотих монетки, чи там вісім, ой, вибачте за це, щоб купити собі шолом майнера на сам початок, щоб не відсвітлювати собі факели. Факелами. Ще чотири. Йо-моє, оце так печерка. Сюрикени ми получили. Прикольно. Забираємо факел. А, можна ж тримати собі в руках, що я гальмую. Ну, не в руках, а в руці. Опа. Ми опустилися на бат. Во! Перший зимовий сундук. А це що таке? А чим вона стріляє? Ем... Е... Це сніжка! Сніжна машина. Ну, це галімо звучало. Опа. Та йо-моє, та в нас вже майже одна золота монета. Ну, копійка. Йо-моє.
Оп. Йо-моє. Ну, зараз слайми на нас дуже злі. Тому що ми, типа, в- е, пішли на їхню територію і то, е, все. І я та якби зараз десь помру. Тому що в мене надзвичайно мало хп. Вбиваємо, вбиваємо. Давай, давай! О! Хух. Зараз для нас слайми це просто жесть, яка сильна штука. О! Різні емеральди. У-у-у. Там ми вже тут багаті. Ні, я вам говорю, це саме найшвидша розкачка. У нас вже три емеральда. Вже майже одна золота монета. Е, копійка. Монета. Чому я хочу вище сказати монета, а не копійка? Так. Проламуємося. Залізко, та якби. Ні, це платина. Ще краще. В першій серії ми вже знайшли платину. У нас буде, значить, серія називатися Платина. Ну, платина надзвичайно сильний ресурс. А так як ми його знайшли буквально за пару хвилин від початку зйомок, то ми знецінили його. Опа. Це демоніт. Ось цей от ресурс знизу. Він називається демоніт. Це для того, щоб зробити дуже прикольні кірки. Йо-йо-йо-йо. Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ми типу круті. У нас нічого не бере, типу. Ми рухаємося повільніше від того, що в нього стукнулося. Бачите? Та, у нас менша швидкість руху. Оп! Йо-моє, я не можу вилізти. Бляха-муха, я не то ламаю. Ой-ой-ой. Від... Відкидай його! Я зараз помру. Ух. Та йо-моє, що це в нас за такий напряг? Спускаємося донизу. Я не розумію, на що я поліз так скоро донизу. У мене логіка просто неземна. На що я поліз так різко донизу?
Ну, не різко, а, рє... а швидко. Так, не різко, а різко. Це ж так геніально. Спускаємося, забираємо факел. Ми з одним факелом бігаємо. Йо-майо, W T F. М, Оп. Добре, хоч живі. Да ну. Да ну! Ми знайшли данж. Ну, щось типу данжа. Ну, одним словом, це дуже прикольна штука. Ні, ну це капець. Ми стільки... Е, треба забрати цей факел. Беремо його, ставимо сюди. Так. О, ми отримали льодяний бумеранг. Ось така от прикольна штука, яка світиться. Прикольно. Е, реге... Зілля регенерації, сюрикени. І бо... вісімнадцять бомб! Йо-майо! Все, ми можемо танкувати. Ну, не ад. Та, в ад, і зразу в хардкор переходити. Це ж так... Ай. Що я хочу завжди скажа... сказати геніально. Так. Ну, а F P S у нас просто зараз зашкалює під шістдесятку. Це доволі добре, хороший F P S. Опа. Блін, а ну я ідіот. <laughs> Я не додумався зробити факели. Oh my God. Як така людина, як я, зможе це так скоро піти в ад, якщо забула навіть факели зробити? А як я буду вилазити звідси? Йо-моє, точня. Йой. Ой, якийсь... Е... Зайшов в ска... В Steam, точніше. Опа-опа. Дивимося. Спускаємося. Да, да ну нафіг вас! Ви, ви чо, Terraria, ти чо з мене знущаєшся? Ти думаєш, я аж настільки новак, що ти мене так балуєш? Це знову данж. Блін, а знову не данж. Ні, Terraria щось мене зараз балує. Дуже хороша карта, я так звернув увагу. Оп. Оп. Добре. Так. Ну, не настільки аж балує, тому що якби балувала, то би знизу не було слайма, який мене хоче вбити. Fuck, я не можу впасти. Отак.
Так, б'ємо його супербумерангом нашим, який ми знайшли в данжі. Добре. Так. Дивимося. Дану... <laughs> Terraria, ти що з мене, ти з мене по-справді знущаєшся? Ну добре. Завдяки ось цим вот конькам. У нас просто, пам'ятаєте, ми слизгали на льоті. Тепер ми не будемо слизгати. Да. Ні, Terraria щось... Ні, ми просто швид... А, ми швидше рухаємося по льоті. Ні, Terraria, ти що справді з мене знущаєшся? У нас сто хп, дивіться. І зараз... Опа, сто двадцять. Ну, ось ця штука нам додає хпшку. Добре, піднімаємося вверх. Я там бачу ще руди. Я собі уявляю наскільки... О! Серебро. Добре. Стартову руду. Е, не треба. Зразу йдемо збирати хорошу руду. А на фул сети то то капець, що буде. Там стільки треба буде однієї чи другої руди. Це просто жесть. Так. Та ще й коли ми збираємо вс- весь сет, нам додаються різні додаткові речі. Ось ці от людяні. Вони мені не подобаються. Людяники. Тікаємо. Ну, не тікаємо. На що нам тікати? Ні, треба замість меча поставити бумеранг. Тому що він в рази кращий. Та й можна ним світити. Так, дивимося, що там. Опа, нічого. Я бачу тут блок. Я здох. І одну золоту монету там потратив. Тут там що? Undead вікінг? Безсмертний вікінг. Ну в нього сімдесят хп, значить він по-справді безсмертний. Треба різко робити хату. Буквально вже. Я не знаю, на що я це роблю. Зроблю отаку от. Навіть не подібне на хату. <laughs> Так, і так. Во, все, ми захист. Що таке? Що тут? Це що, світлячок? Firefly. Та, це світлячок! Клас! Йо-моє, скільки апдейтів Terraria! Йо-моє, я не можу. Це настільки прикольно, коли ти дізнаєшся щось нове. Да. Створимо зараз собі верстак. Так, ставимо його сюди. А може від цього ми будемо і відштовхуватися? Це... А. О. <laughs> Нормально. Народ, у нас вже скоро буде бронька. А, ні, нам треба спочатку ще вибити е, хук для цього. Ну, тут будуть дуже прикольні речі. Рельси! Майнк... Блін, мені, поба... мені побачилося Майнкрафт. Minecart track. Йом... Йо-моє, скільки тут нововведень. Ну, що тут у нас є? Різноманітні... Ну, сундук я знаю. Двері в нас є, тож їх немає сенсу крафтити. Це що? А... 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 Я ідіот, що не подивився на це. Це телепортує нас додому. <laughs> А це вперше я бачу таке зілля. Ні, посправді це вперше. Мені би до гіда дойти. Отак от зроблю собі. А тут зроблю отак, так, так, так. І зверху проведемо таку от лінію. І проламаємося. Так. Ставимо, щоб можна було вилізти нам назад. Ну і все от зносимо. Отак от. <laughs> Ну, щось типа, щоб піднятися. Так, а ось от. Хук! Ну, можливо, хтось не знає, що таке хук, ну це така прикольна штука. Вау, скільки тут нововведень, йо-моє. Опа. Ні, ні, рятуйте, рятуйте, фашисти йдуть. Я бумеранг йому роздам. Ні, прикольно, що ми знайшли цей бумеранг. Ну, хоч можемо вночі вже не так сильно боятися. Ну, хоча тут ще не літали ці очі. Ну, я в прямому значенні цього слова очі. Тут посправді літають очі. Таке очне яблуко, фу.
Коли воно літає, мені аж бридко. Десь впала зірка, завдяки якій ми можемо качати ось цю от ману. Ну, прикольно. Думаю, це от щось подібне на хату. Ну, точніше, на якийсь е, пункт для захисту. Ну, думаю, на цьому ми закінчимо. Ну, не знаю, чи серія вийшла довга, чи ні. Тому що я не засікав час. Тож, всім до побачення, всім пока. Не забувайте підписуватися. Особливо ті, що недавно під... під'єдналися. Тож, пока! Ура!